От що приїхало. Палатка з Аліекспрес. В такій от сумочці складалася ця палатка з інструкції, дві ось такі от пластиково-металічні полоски. Я запхала в цей отвір, і другу трубочку я запхала відповідно в цей отвір. Отвір, щоб вийшло по діагоналі. І вийшла ось така от красива дуже палатка. Була ще в розовому кольорі. В рожевому кольорі вона трошки по-інакшому виглядала. У кольорі є віконечко тут, тут, власне, двері і ще тут. По розмірах 130, 20, 100 і висота 120. Це дуже велика палатка. Я вже пробувала тут також. Я поскладала сюди його ігрушки м'які. Тут можна навіть спати. Ось. Я рекомендую, якщо ви хочете зробити дитині приємний сюрприз, хороший подарунок, який запам'ятається надовго, купляйте, не пожалієте. Я її придбала за 15 євро. Вона дуже красива і порадує будь-яку дитину будь-якого віку. Моєму синові 2 роки, він в захваті.